Ілон Маск ще десь полтора-два місяці назад такий, типа, ми переможці, ми боги, ми царі, ми властелины мира, ми щас тут все порішаємо, ми, коротше, потім на Марс полетимо і так далі. І потім почав щось систематично писати про Україну і українців. Але українці, ну така ж нація, ну подумай, куди ми Яника відправили, він сам втік від нас, дядя, і що ми зробили з рядом компаній. Так от, потім з його компаніями проходять деякі чудеса. Там акції Tesla обвалилися на 30%. Потім у нього що-то случилося теж зі SpaceX. Ракети перестали літати, представляєте? Ну, українці чуть-чуть від землі нахилили, і, в принципі, все достатньо. Потім він що-то сказав, що пацани, та я там відключу Україні Starlink. Ви представляєте, от людина в місяць получає 10 мільйонів баксів з польських терміналів, які прислали поляки, платять через польські аккаунти і просто віддали нашим військовим. І вони на цьому мають чистого заробітку 10 мільйонів доларів щомісяця. Так от, європейська компанія прийшла і сказала, а Ілон Маск відключив, ну, якщо що, ми можемо зайти на ринок. І акції цієї компанії, яка підтримала Україну, акції цієї компанії піднялися в 3 рази. А акції Старлінка... Ну і в кінці кінців Дональд, оцей цар, він посидів, подивився на цього Ілона і каже: Ілон, ну ти ж неудачник, геть з мого кабінета, я не хочу від тебе цю заразу заразитися.